Всім привіт! Ford Focus 2. Отакий у нас Ford Focus купешний. Зіткнувся з такою рідкісною проблемою по ходовій, стук в ходовій. І знайти нічого неможливо, всі сайлентблоки, все на місці. Дивився дуже багато в Ютубі відео, не міг знайти, і ось я методом втику знайшов цю причину. Хочу з вами поділитися. В першу чергу, дивіться, потрібно зняти ондо жабо, так називаємо. Воно тут стоїть зверху, воно легко, воно тут на двох болтиках. Один тут, другий з того боку. <clears throat> Потім, дивіться, відкручуємо. Ну, конкретно в мене, то в мене з цієї сторони причина була, може, у вас буде з тої сторони. Відкручуємо опору. Ось відкрутили. І дивимось уважно, в чому була причина. Стук ходової, дивіться. Як це вам його показати? Коротше, бачите? Шевелиться стойка, відкручена стойка. Ось і причина. Тож, в кого така сама проблема, в першу чергу не поспішайте купувати підвісного подшипника, а перевірте стойки, чи вони затягнуті. Ця болячка у Ford Focus 2, Ford Focus 3. Всім дякую, підписуйтесь на канал.